З дев'ятнадцятого квітня дорогу на Старе село закриють на ремонт. Як рухатимуться автівки та що планують там зробити, дивіться далі у сюжеті.
Понад п'ять кілометрів дороги хочуть відремонтувати за три тижні. Зараз тут проводять підготовчі роботи, є попереджувальні знаки та працює техніка. За словами мешканців села, востаннє її ремонтували понад півстоліття тому.
Коли закривали Сироватську дорогу, мусоровози да фури її розбили повністю. Так що дорога нам треба вкрай.
Ну, нема слів, щоб виразити, скільки там битих колес, скільки там битих е, стекол е, по цій дорозі. С- с- е, Дорога дійсно ремонту не знала, мабуть, з п'ятдесятих років. Нижня Сироватка, рейсовий автобус їздить, Нижня Сироватка, всі е, люди, які мають е, свій автотранспорт, їздять по цій дорозі.
З понеділка цю ділянку перекриють для транспорту, і доки триватиме ремонт, автівки та автобуси її об'їжджатимуть. Як розповів нам речник патрульної поліції області Олег Сологуб, транспорт рухатиметься з Сум до села вулицею Герасима Кондратьєва, далі по Лебединській трасі з виїздом на дорогу Суми-Полтава. Це обхід міста, який зробили торік. Замовляло роботи державне підприємство «Дороги Сумщини». Тендер на ремонт провели минулого жовтня. Договір на майже тридцять п'ять мільйонів гривень із підрядником товариством «Род Констракшн» уклали за місяць. За словами головного інженера фірми-підрядника Сергія Мартем'янова, зараз виконують роботи за власний кошт, поки чекають на аванс.
Замінюватись там не буде нічого, там буде посилюватись конструкція дорожнього одягу. Це перше посилення сумішшю М двадцять, це суміш щебеневих матеріалів, укріплена цементом. І потім буде влаштовано вирівнюючий шар з асфальтобетонної суміші і верхній шар також з асфальтобетонної суміші. Також буде відновлена дорожня розмітка, відновлені існуючі знаки.
Дорога від Сум до Старого села – одна з дев'ятисот, які у дві тисячі вісімнадцятому році області передали від Укравтодору.
Аванс не було, тому що не було обласною радою затверджен перелік і пере... <clears throat> і розподілення коштів з капітальних видатків на поточний середній, який роблять ці хлопці, наші підрядники, і дрібний те ж саме стоїть, тому що не було у нас взаємопорозуміння з взаємопорозуміння з облрадою. Сесія не прийняла. Але на, на, на сьогоднішній день вже є порозуміння, є рішення, і хлопці вийшли, ми будемо платити їм аванс. Я думаю, на наступному тижні у них вже будуть гроші на рахунку.
Ширина дороги шість метрів, їй зроблять поточний середній ремонт. Відновити рух після нього планують з дванадцятого травня. За договором кінцевий термін виконання робіт – тридцять перше грудня цього року. За розписом робіт – до кінця серпня.